Кожна війна рано чи пізно закінчується. Сподіваємось, що і Україна теж скоро закінчить цю війну. І після війни будуть, як і раніше, рости діти, яким прийдеться розбудовувати свою країну і робити її квітучою, заможною та щасливою. Деякий час назад ми розповідали про те, як небайдужі люди з організації Rotary International на одному з пунктів незламності подарували дітям планшети для навчання та подальшого розвитку. І ось тоді і попросили дітей намалювати малюнки або написати невеличкі твори на тему, яким я бачу своє місто після війни.
Дітьми це було дуже підхоплено задоволенням, і на сьогодні є у нас результати. Зрозуміло, що малюнки це дошкільнята робили, але підписують разом з мамою. Є невеличкі такі погляди дітей, дуже зворушливі, до речі. Моє місто після перемоги. Я дуже сумую та переживаю, коли чую вибухи, коли руйнується моє місто. Ми живемо в тяжкі часи. Ця клята війна зруйнувала так багато в місті та людського життя. Страждають діти, і це велика біль. Коли закінчиться війна, то моє місто стане ще кращим. Ми всі разом відбудуємо всі пошкоджені будівлі, всі зруйновані дороги та мости. Я вважаю, що люди в місті Слов'янськ об'єднаються і зроблять наше місто дуже гарним та красивим. Обов'язково ми всі зустрінемо перемогу під звуки святкового салюту. Слов'янськ знову заживе вільним життям. Люди не будуть боятися лягати спати. Обов'язково Україна переможе. Ми будемо святкувати та дивитись в чисте небо. І є прекрасні малюнки. Ну от Софійка 9 років. Слов'янськ – це Україна. Кирил, дякую ЗСУ. Так, це не підписано. Слава Україні. Разом ми переможемо. Слов'янськ – Україна. Міла 10 років. І Мар'янка 5 років з мамою. Ми перемогли, що доречно вже. Ми перемогли. Ось такі невеличкі підсумки. Діти з задоволенням виконали, від душі виконали таку роботу. Ну і дай Боже, щоб все, про що вони мріють, як вони бачать наше місто перемоги, щоб воно так і було, а воно так і буде.